Луцьк, зупинись! Шануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Звернення до лучан та гостей міста від сьогодні звучатиме щоденно о 9-й і сповіщатиме про старт загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про всіх воїнів, які загинули за незалежність України, говорить волонтерка Анастасія Рудик. Зі слів дівчини, ініціатива виникла ще півроку тому.
Чернівці вже давним-давно це роблять, і коли я побачила в соцмережах, що місто просто завмирає, я подумала, а чому в Луцьку такого немає. Станом на сьогодні місто ще не завмирає, але я дуже сподіваюся, що пройде якийсь відлік часу і все-таки ми будемо як Чернівці, вже сусіднє Рівне, Ковель, Хмельницький, тобто вже міста раніше, ніж ми організувались, ну і ми вже.
Зі слів волонтерки Анастасії Рудик, до щопонеділкового вшанування загиблих українських воїнів поблизу стели на театральному майдані Луцька долучилося орієнтовно 100 людей. Підтримати акцію також приїхав і військовослужбовець Павло на псевдо Воля, який перебуває на реабілітації. Каже, до цього схвально поставилися і його побратими на передовій.
Кожен українець має пам'ятати своїх героїв. І для мене це є дуже, дуже похвально. Є люди, які забули, що є війна, але не більшість.
Лучани про впровадження щоденної акції із вшанування загиблих воїнів кажуть так.
Щойно сама приймала участь в цій хвилині мовчання, будучи в ЦНАПі. Дає можливість нагадати все-таки людям, які, можливо, про це забувають, тому що є такі. Треба з честю відноситися до захисту нашої держави, нашої цілісності.
Шануючи пам'ять своїх воїнів загиблих, також підтримують ідентичність свою українську. І звучить гімн, оце, що то тут 9 годин це робиться, це моя точка зору правильна.
Надалі, зі слів волонтерки Анастасії Рудик, сповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання буде лунати у всіх мікрорайонах міста, а також у мережах магазинів та відеобордах. Говорить, у планах домовитись із місцевою радіохвилею, аби до вшанування могли долучитися і водії за кермом. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.